Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Ці слова – це, напевно, те, що ми бачимо сьогодні, те, що ми бачили цього ранку. Ми бачимо, як народи, вони гуртуються, як вісі зла, тоталітаризму вони створюються для того, щоб бунтувати проти Господа. І ця війна – це є ніщо інше, як бунт. Адже люди, вони заявляють, що немає нічого сильнішого, ніж ми. Немає більшої сили, ніж наші ядерні війська, ніж наші балістичні ракети. Авторитарні країни, вони повстають проти Господа. Але той, хто на небесах пробуває, посміється. Владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою. Володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Сказавши про те, що ось ці царі, вони гуртуються проти Господа, проти його народу, Бог дає підбадьорення для своїх людей. В чому саме? В тому, що є цар. Є цар, і це Божий син. Він керує усіма народами, він повбиває їх залізним жезлом і потовче їх, як посуд гончарський. Саме він царює. Земні царі не є більшими, ніж Божий син. Вони повинні шанувати Божого сина. І в самому кінці псалма звучить заклик: шануйте сина, щоб він не розгнівався, щоб вам не загинути в дорозі. Цей псалом дає відповідь на те, в чому заховатися, коли ми бачимо, що ось ці царі гуртуються проти нас.
І ця відповідь вона знаходиться в тому, що царює Божий Син у своїй славі, у своїй силі, у своїй досконалості. Тому, друзі, в цей ранок, який для нас був стресовим, для когось слізним, я пропоную вам, щоб ми подивилися у послання до євреїв і побачили, наскільки є славним Божий Син, наскільки великим є Його царство, і чи насправді Він царює над усіма народами. Давайте ми відкриємо, друзі, разом. Послання до євреїв, перший розділ, з першого вірша по третій. Євреїв, перший розділ, з першого по третій вірш. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Отже, перше, що ми бачимо, Отець настановив Сина наслідником всього, другий вірш. Ми розуміємо, що означає бути наслідником. Це щось отримувати у спадок. І тут ми читаємо, що Отець обіцяє Сину спадок. А який спадок? Що Отець передав своєму Сину? І, друзі, це точно не клаптик землі. Це не якась частина <laughs> квартири чи якоїсь території. Це не частина слави, там, 1/3, 2/3. Отець не передає сину якесь земне царство, як Давид передав Соломону. Отець віддає сину абсолютно все, що має. Він настановив його за наслідника всього. Все це його. Подумайте про будь-що. Воно належить Ісусу Христу. Абсолютно все, від великих зір і до найменшого атома, має печатку. Це належить Ісусу Христу. Це перша ознака славності Ісуса. Далі ми бачимо, що Син не тільки отримав все у власність, Син все створив. Ми читаємо другий вірш. Ним і віки Він створив. Іншими словами, Отець створив усе за допомогою свого Сина.
Звісно, це не означає, що син – це просто як засіб в руках Отця, так як ми десь молотком забиваємо цвях або використовуємо ще якийсь предмет для досягнення цілі. Ні. Істина про те, що Отець все створив сином, означає, що Отець створив усе за допомогою служіння свого сина. Отець мав план створити світ, і він досяг це через те, що син виконав цей план. Саме творча сила Божого Сина породила абсолютно все, що ми бачимо і що не бачимо. Божий Син є творцем всього. Тому кожна річ, яка існує, не лише носить печатку «належить Ісусу», вона також має печатку «зроблено Ісусом». Так як і написано прекрасно в Колосян, все ним і для нього створено. Цей вірш лаконічно підсумовує те, що ми вже сказали. Все створено ним. Він є Творець, Божий Син, не лише Божий Отець, не лише Бог Отець, Божий Син є Творцем. І все створено для Нього. Саме Він є власником всього. Саме Він є спадкоємцем всього. Все видиме і невидиме, всі влади і начальства – це все породжено руками Божого Сина, і це все належить Йому. Хто може зрівнятися із Сином? Подивіться, які великі володіння Сина. Йому належить все. Багатство наше, багатство високопосадовців, будь-якої людини, це належить Сину. І це є лише крапля в морі в порівнянні з тим, яке багатство має Ісус Христос. І Він створив все, що ми можемо тільки уявити. На цьому велич Христа не закінчується. Ми побачили межі володіння Сина, ми побачили Його силу. Але хто Він сам по собі, цей Син? Ким Він є у своєму характері? Ми читаємо далі, третій вірш. Він був сяєвом слави та образом істоти Його. Тобто Син був сяєвом слави та образом істоти Отця. Варто зауважити, що тут говориться про саме Ісуса Христа, втіленого Божого Сина. Бо саме Він став видимим образом свого Отця. Божий Син у всій своїй божественності не є видимим. І якби Він не втілився, Він би не відкрив для нас Отця. Але Ісус Христос, людська природа Сина, став образом Його істоти. Друзі, Христос – це не просто людина із суперсилою. Це не просто трішки більше, ніж ангел, але трішки менше, ніж Бог. Ісус Христос – це сяєво слави та образ істоти невидимого Бога. Отже, що означає, що Христос є слава, сяєво слави Отця?
На жаль, завдяки вибухам ми знаємо, що вибух стається трішки раніше, ніж ми про нього чуємо. Адже потрібен деякий час для того, щоб звук він дійшов від точки вибуху до наших вух. І ми знаємо, що чим далі ми будемо від вибуху, тим довше цей звук буде досягати наших вух. Точно так само працює сонце. Для того, щоб ми могли побачити сонце зранку, коли воно піднімається, потрібен деякий час для того, щоб фотони, власне, світло, яке випромінює сонце, могло досягти наших очей. Для цього потрібно не секунди, як у випадку із вибухом, для цього потрібно аж 8 хвилин. 8 хвилин сяєво сонця летить від сонця до наших очей. І якби сонце, воно мало всю свою силу, весь свій жар, десятки тисяч градусів за Цельсієм, якби воно не мало ось цього сяєва, якби не мало ось цих фотонів, які досягають наших очей, чи могли б ми його побачити? Звісно, ні. Потрібно сяєво сонця. Потрібно, щоб сонце щось випромінювало, щоб ми могли його побачити. Друзі, точно так само ми можемо бачити Отця завдяки тому, що є сяєво Його слави. Завдяки тому, що Син є цим сяєвом. Син є тим, хто виявив нам Отця, хто якось це світло сонця, Він показав нам Отця. Він нам показав, хто є Отець у всій своїй силі, у всій своїй прекрасності, у всьому своєму характері. Божий Син виявив нам Отця. Далі ми читаємо. Він є образом істоти Його. Він є точним відображенням Його характеру. Нема ніякого розділення між Богом Старого Завіту і Нового Завіту. Ці обидві частини говорять нам про одного Бога. Той Бог Старого Завіту і Бог Ісус Христос – це один Бог. Те, що Христос є милостивим і люблячим в Новому Завіті, це лише відображення того, який Отець був завжди. Те, що Ісус Христос є святим, те, що Він виганяє з бичами торговців із храму, це виявлення того самого Бога, який був завжди. Те, що Ісус Христос в об'явленні буде карати грішників, як написано, Він буде топтати чавило Божого гніву. Це виявлення Бога Отця, який був завжди.
Ісус Христос є видимим образом істоти невидимого Бога. І так само, як Отець, ми читаємо у третьому вірші, Він тримає усе словом сили своєї. Це означає, друзі, що творіння продовжує існувати. Знаєте чому? Тому що Божий Син своєю силою, своїм словом тримає його в стані, який називається створено. Божий Син не лише створив усе на початку, а й кожної миті Він дає силу, щоб все продовжувало існувати. І Він це робить силою свого слова. Отже, ми бачимо, який славним є Божий Син. Він є Творцем, Він є власником всього, Він є відображенням Бога і випромінює Його славу. Правда ж це славна картина? Правда ж Божий Син є великим? І тепер лише уявіть, ось цей Божий Син, про якого ми читаємо, про нього говориться далі. Він учинив собою очищення наших гріхів. І для нас не секрет, що очищення від гріхів не було для нього легким. Прийти на цю землю не було дуже славно. Ми читаємо в пророка Ісаї, що він виріс, мов корінь із сухої землі. Він служив на землі, і це явно не було в рукавицях по лікті, це явно не було в палаці. Він, ми читаємо, бувши в Божій подобі, мавши всю свою славу, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерті хресної. Ось цей славний син учинив собою очищення наших гріхів. Славний Христос став жертвою за нас. Той, хто випромінював славу Божу, пішов на хрест і випромінював свою неміч. Той, кого славили всі небесні істоти, був принижений людьми. Той, хто володіє праведністю Божою, став гріхом замість нас. Для того, щоб ми мали вічне життя, наслідник усього помер. Ось цей славний Христос став тим, хто може очистити нас від наших гріхів. Яким чином? Кожен, хто вірує в Нього, у Його силу, у Його царювання, у Його жертву, яку Він чинив, той матиме вічне життя.
І ми бачимо тут, який є великий контраст між тим, що Божий Син мав попереду віків і завжди у другому вірші, і між тим, що Він зробив, до чого Він принизився. Але логічне питання, яке ми маємо стати, а чому, власне, автор послання згадує про гріхи? Чому, говорячи про славу, автор згадує речі, які насправді не дуже славні? А річ в тому, друзі, що смерть Ісуса – це не кінець. Бо навіть смерть царя Ісуса принесла йому славу. Як саме? А Він воскрес. Якраз через те, що Він учинив собою очищення наших гріхів, Отець прославив Його. І ми читаємо, Він учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті, як наслідок того, що Він став жертвою. Отець прославив Його, дав йому сісти поруч із собою. Смерть і страждання стали не перешкодою, а засобом для більшої слави Божого Сина. Через смерть, через послух тепер на троні Царя Вселенної сидить Ісус Христос. Отже, народи, хто царює? Племена земні, які бунтують, які посилають балістичні ракети, хто царює? Царює Ісус Христос. Хто має найбільшу славу? Земні царі? Багатії? Ні, більшу славу має Ісус Христос. Кому належить все? Хто все створив? Не держави, не авторитарні держави. Ісус Христос, Божий Син. В цьому, друзі, ми знаходимо свій спокій. Тому що ми знаємо, в кінці кінців історію творять не народи, які бунтують. Історію творить Божий Син, як володар і цар цієї історії. Окрім того, істина про те, що Ісус є цар, приводить нас до того, що ми повинні розуміти, якщо Він цар, то Він також і наш цар. Не лише далеких народів, а й нас в першу чергу. Якщо Він є Господь, то ми належимо Йому, адже Він Господар. Чи віримо ми у те, що Ісус є наш цар? Тоді наші серця мають славити Його як царя і зливатися зі співом у книзі Об'явлення. Тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення і честь, і слава на вічні віки. І не тільки в цьому можемо поклонитися, не тільки у співі, не тільки у якихось зовнішніх атрибутах поклоніння. Ми також можемо прославити і повинні прославити Господа через наш стиль життя, щоб всі бачили наші добрі діла і прославляли Господа, що на небі.
Тому, друзі, нехай наше життя, воно так само, як і усе в цій вселенній, буде відмічено двома печатками. Створено Ісусом Христом і належить Ісусу Христу. Давайте ми помолимось про це. Господь наш і Цар, ми бачимо, що справді Ти володарюєш над усім, що є у цій вселенній. Ти є Цар, Господи, і немає іншого. Господи, ті народи, які збираються, які накопичують ось це зло проти нас, вони просто марнота перед Тобою. Ми, Господи, бачимо, яку маєш Ти славу, бачимо, яку Ти маєш силу. І тому, Господь, ми в Тобі знаходимо свій спокій і в Тобі знаходимо свою надію. Просимо Тебе, Господи, визволи нас, адже Ти царюєш, Господи, допоможи нам. Ти бачиш, що ми страждаємо. Господи, ми просимо Твоєї царської допомоги до нас. І також, Господь, дай нам, щоб ми поклонялися Тобі, щоб ми були тим народом, який є інший, який визнає Тебе як царя, який віддає своє життя в жертву Тобі, який своїм серцем захоплюється Тобою, Твоєю красою і Твоїм характером. Амінь.